Набір із 7 найпопулярніших трусиків-стрінгів. До речі, якщо ти не знала, а я думаю, що ти не знала, що це був перший набір, який я придбала на нашому складі.
Не знала, бо я відносно недавно тебе знаю, <laughs> тому я не знала, буду знати.
<laughs> А як ти думаєш, чому?
Тому що це стрінги.
Ну, окрім цього моменту.
<laughs> Базові кольори.
Окрім цього моменту.
Цікава резиночка. Типу, вони звичайні, типу, звичайні.
Ага.
<laughs> Але тут є така родзиночка, ця резиночка.
Да. От я реально саме через ось цю резинку, подивіться, тут на верхньому шві прошиті прям такі міні-міні-міні сердечка. Це настільки гарно виглядає, тому що трусики самі по собі базові і класичні, ой, до речі, вони дуже гарно тягнуться. І реально...
В складі 95% бавовни і 5% еластану.
Да, і вони реально не перетискають. І саме тому, що от я замовила спочатку перший цей набір, я вирішила протестити, яка в нас дійсно білизна, чи дійсно вона така гарна і класна, як ми про неї говоримо.
Угу.
Дійсно така гарна і класна, і після цього набору мене понесло, я поняла, що тут дійсно класна якісна білизна. Я собі почала і другі моделі вже тестити, і мамі, і сестрі, і подрузі, і, в принципі, будь-кому. Але цей набір, він був перший, тому що, по-перше, тут 7 штук в наборі, це вигідно.
На цілий тиждень.
Да, це на цілий тиждень, це дуже вигідно. І знаєш, це як з взуттям, що якщо в тебе одна пара взуття, лише одна, то ти її дуже швидко, да, ти вб'єш, зносиш, типу, ти її виносиш і все.
Уб'єш, зносиш.
А коли в тебе...
Декілька ти їх змінюєш, і воно на довгий період часу тобі його вистачить.
Да, тобто якщо одної тобі вистачить, грубо кажучи, там на кілька місяців, то 7 пар взуття тобі би вистачило на 2-3 роки, наприклад.
Так само і з трусами.
То те саме і з білизною. По-перше, це вигідно по ціні купувати набором, а по-друге, дійсно 7 штук, і це зручно, і ви більше не паритеся питанням білизни. Плюс до того гарні кольори, базові, чорний, бежевий, білий, сірий.
Сірий. Шоколадний і синій.
Да, от мені особисто найбільше <laughs> подобається цей шоколадний. Ну, я не знаю, я просто люблю сама по собі цей колір. Але окрім того, в яких розмірах є цей набір?
Цей набір є від S до XL.
Від S до XL, і це дійсно класно, тому що, ну, зазвичай стрінги є там
S, M, L.
L, типа, от прям максимум, да, типу, рідко, не всюди воно буде, а тут...
Дуже рідко, да. Зазвичай S і M.
Да, а тут прям до XL, і от якщо, давай покажу, як тягнеться М-ка. От щоб ви просто бачили, секунду. Подивіться, це розмір М, але він тягнеться, ой, це розмір М чи S?
М.
М.
Точно, це розмір М, але він тягнеться до L, а то й до XL. То уявіть собі, як буде тягнутися, дякую, як буде тягнутися розмір XL.
XL.
Тому я щиро від себе рекомендую придбати даний набір. У нас відправки працюють кожного дня, менеджери вас проконсультують з приводу вашого розміру. Вони виглядають саме так, як ви зараз бачите це на відео. Єдине, що вам залишилось, це зробити замовлення, а все інше ми зробимо вже за вас.